У Прилуках надали продуктові набори ветеранам праці. Міський голова Ольга Попенко у співпраці з американським благодійним фондом Global Empowerment Mission підтримали працівників, котрі у повоєнні роки трудилися на важливих підприємствах для громади. Допомогу отримали трударі тваринмашу, птахокомбінату, санітарно-епідеміологічної станції, освітяни тощо. Кожен ветеран праці 23 червня відчував вдячність міста.
Міська рада продовжує надавати гуманітарну допомогу для мешканців нашого міста. На сьогодні буду говорити знову таки, що ми дуже вдячні благодійному американському фонду «Джем» за таку допомогу, за розуміння, що саме наше населення потребує такої допомоги. Ми продовжуємо надавати продуктові набори для ветеранів праці, і сьогодні багато ветеранів праці багатьох підприємств отримали таку допомогу. Ще раз і ще раз дякую благодійному фонду і сподіваюся, що ми і в подальшому будемо так співпрацювати і будемо продовжувати надавати продуктові набори для прилучан.
Волонтери фонду «Джем» передбачили продуктові набори і для ветеранів праці Прилуцького автотранспортного підприємства. Сьогодні дружній колектив вітає одне одного щирими обіймами і теплими усмішками. Серед таких колег Іван Жигіль.
Працював я главним механіком зразу, а потім в останнє время інженер по спецроботі. Автопарк великий був, у нас 200 було автобусів, газоподогрев був. У мене як главного механіка було содержати парк, нормальне оборудовання і щоб виходили вовремя автобуси, тому що тоді було дуже строго за виход парка, перевозки людей, пасажирів. Маршрути були перший, другий, третій, п'ятий, сьомий. І міжгород Київ, Харків, Полтава і ці районні села.
Лише у Прилуках діяло 18 маршрутів, кажуть колеги Івана Яковича. Усміхаються. Приємно сьогодні згадати роки спільної праці на благо громади.
На одном первом Манжосовка досліда у нас было 10 автобусов ходило.
Да.
Вообще работа была дуже цікава. Мне дуже нравилось працювати в ТП. У нас такий дружний колектив був. Вот сейчас даже встречаемся вместе, ми наче рідні. Вот скажіть, Іван Яковлевич, вообще дуже вдячний владі, оцим, хто волонтерам, хто організувався. Даже не за те, що нам видали ці подарунки, а просто за те, що дали можливість нам зустрітися.
Дуже цікава робота була в АТП. І жалко, що його не стало.
Із 1987 року Лариса Костюченко працювала на санітарно-епідеміологічній станції, була помічницею санітарного лікаря.
У двох відділах працювала. Робота санітарної станції була важлива. І дуже жаль і сум, що скоротили, скоротили. Тепер ми бачимо наслідки. Наслідки бачимо, оці нескінченні епідемії, хвороби.
Окрему увагу міська рада приділила ветеранам освіти. Допомогу передали понад півсотні колишнім працівникам Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу.
Ветеранська організація чимала у нас педагогів, а також лаборантів, разом з ними вихователів, бібліотекарів – це 53. 53. І 25 чоловік обслуговуючий персонал педучилища.
Лідія Опанасівна викладала студентам культуру – світову та українську.
Прекрасний предмет. Ну, нам ще не хватало годин тоді, так давали народознавство. Також прекрасний предмет. Жаль, що на нього виділяли менше годин, тому що цей предмет дає змогу виховати патріотичні почуття у людей і пояснити, хто ми і з якого ми коріння йдемо, іде наше коріння.
Волонтери фонду «Джем» надали допомогу і для ветеранів праці прилуцьких шкіл, в їх числі ліцей номер 6. Пані Любов опікувалася першокласниками, котрі залишалися на групу продовженого дня. Каже, більше 30 років віддала малечі.
Дуже приємно, звісно. Ну, вони маленькі дітки, з цікавістю ходили все. Да ще ж моя Любов Харитонівна по батькові, а вони не вимовляли, як почнуть, оце Харитонівна, так це взагалі було. Ну і так кожен рік нові, нові діти були у мене, так що я вже не рахувала, скільки дітей випустила.
Сьогодні і освітяни, і ветерани інших критично важливих підприємств приймають допомогу із усмішкою. Кажуть, підтримують, отже пам'ятають їх працю.
Дякуємо всім і волонтерам організації «Джем», що нам надали допомогу таку нашим людям. Люди всі задоволені.
Ми вдячні, особливо пенсіонери, ми медики, пенсія у нас не надто, і зарплати були не надто великі, і пенсії такі ж, то вдячні цьому, що є.
Ми хочемо подякувати очільникам міста Попенко Ольгі Михайлівні і її дружній великій команді, які постійно допомагають нам. Вони в любу погоду під дощем вимокали, але віддавали нам гуманітарку протягом цих років.
Всім здрав'я, душевного і тілесного, спасіння і всім діждатися перемоги нашої суверенної України із збереженими територіями.